Всім доброго ранку! Вітаю вас у моїй рубриці «Ранкова кава». Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами гарно посидимо, поп'ємо кавусі, чайочку, хто що любить, і просто потеревенимо про всяке різне на світі. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Не лякайтесь мого такого сьогоднішнього вигляду. Я щойно вийшла з душу і зробила собі ось такий лимонад домашній, просто залила гарячою водою лимон, який на ніч, вчора я це робила, настоявся. Сьогодні просто доливаю гарячої води, додаю меду і м, такий смаколик, який зараз мені дуже необхідний. У нас немає зараз світла, розумієте, просто посушила волосся. Вчора щось з графіками робилося невідомо що, тому що не, не працювали графіки, були і якісь екстрені відключення, і приходили повідомлення. У нас десь близько десяти годин не було світла, зранку встали, світла ще не було, потім вімкнули, в обід знов вимкнули на певний період, і з вечора з п'ятої десь аж до десятої не було світла. Сьогодні зранку ми встали, вже світло було, але також його вночі вимикали. Ну, одним словом, така наша зараз рутина, таке в нас життя. Як ви чуєте по моєму голосу, я ще так добряче закладена. Слава Богу, температури вже немає. Багато вживаю, стараюсь багато вживати рідини. І нам потрібно, дівчатонька і хлоп'ята, відновитися після тої болячки, після того грипу. Я вже налякалася, що це ковід. А в понеділок, в обід, коли оце були обстріли, я зрозуміла, <laughs> дійшло до мене, що я не відчуваю смаку, я вдихаю, а я не відчуваю нічого, абсолютно, ніяких ароматів. Я вже витягнула, я вже ділилася з вами в телеграмі ядерний парфум, який в мене є в моїй колекції. І я зрозуміла, що я взагалі нічого не відчуваю. Вівторок я вже зробила тест, пішла на поліклініку, зробила тест, щоб знати, що це, ну, ковід чи що, я не знаю. Але ні, тест виявився негативним, і вже в середу, десь ближче до обіду, я потрошечки почала відчувати якісь аромати, смак почав з'являтися. Одним словом, так, настільки важкий, закладений ось ніс і відчуваю трошки вухо, що аж просто ні нюху, ні смаку трохи не було. Так, воно неприємно, незвично, ну, але маємо те, що маємо. Добре, що не ковід, добре, що я е, Ну, я вже хворіла в лютому на, перед днем народженням, я хворіла ковідом, причому у мене є вакцина і одним словом, то таке. Не про тему, не, не про сьогоднішнє відео. І так, треба нам відновлюватися. До Нового року залишилося вже зовсім мало. Чи буду я святкувати Новий рік? Суто в сімейному колі, ніяких, звичайно, святкувань як таких не буде. Щось сядемо просто, як, як то кажуть, ввечері, повечеряємо, зробимо таку невеличку вечерю і, напевно, на тому буде все. От, <clears throat> я так думаю. І так, треба відновлюватися. Сходила я в душ, змила з себе весь негатив, все, все таке, знаєте, проскрабувалася добряче, нанесла на обличчя ось такий пілінг-пед. Це в нас корейські йдуть, ті, що з вином, дуже розрекламовані. Між іншим, мені дівчата писали, що так, тут багато такої рідини, педи ці дуже добре просочені, я їх також трошечки стараюся, бо перше я їх як наносила, мені прямо аж так по руці текло, я стараюся їх трошечки так відчавлювати, чи, так, видавлювати, коли беру. От, перше проходжуся тою стороною такою шершавою, а потім гладенькою. Доволі таки мені ще залишається, і на руки провожу собі, роблю такий пілінг вже після обличчя та і шиї, і вже, ну, і так потім викидаю це все. Потім мені дівчата ще писали, що кладуть сюди ці ватні диски от в цю рідину і таким чином протирають обличчя. Дуже, мені здається, непогана, хороша ідея, тільки це все треба зробити стерильно, щоб не занести туди якусь бацилку. І руки я стараюсь так відкриваю кришечку і думаю руки, аж тоді дістаю цей пед, ну, якби чистими <clears throat> абсолютно руками, щоб туди нічого не занести. І так, парфум. Парфум я сьогодні дуже хотіла ось цього Енджела Шльосера, нанесла його на себе. М, ну це прям моє-моє. Одним словом, це, напевно, аромат буде тижня. Тепер буду його розношувати, знайомитись, носити. М, зараз він на мені дуже гарний і приємний. Також відкрила для себе баночку <clears throat> ось таких жилейок. Це в нас замовляла я їх на iHerb. Це в нас біотин, який нам потрібен для шкіри, нігтів. <clears throat> От так вони приходять запаковані, мають дуже приємний такий фруктовий аромат. Я не знаю, тут малинка чи, чи, чи вишня. Навіть чоловік каже, дай мені одну, я попробую. Їх потрібно дві штучки. От, зараз я навіть ще їх сьогодні не вживала, беру. От, навіть форма такої от малинки. От. Одним словом, Їмо все хороше. Вітамінів багато не буває. Ще хочу нанести на губи ось такий бальзамчик від Sierra Bis. Між іншим, губи дуже сильно сохнуть. По страшній силі сохнуть губи. І зараз даю тобі. Знаєш, ти теж хочеш. Посушила волосся, я ніякої укладки не збираюся робити, тому що я нікуди не планую сьогодні йти. Не тряси мені, будь ласка, кицю столом. Зараз тобі дам. І так, бальзам на губи нанесла. Стараюся не забувати різні бальзами на протязі дня, навіть якісь блиски для губ такі поживні наношу. І ще сьогодні хотіла з вами зробити. Я <clears throat> вже казала, що я нанесла, покористувалася тим пілінг-педом, протонізувала своє обличчя тоніком. Тепер я хочу нанести крем під очі від Avon Lifting Effect з протонолом. Це система два в одному для шкіри навколо очей. Крем і гель. Це той, що фіолетовий. От. <clears throat> Ось так він виглядає з помаранчею. Так, беру ось цим безіменним пальцем ось цей крем, наношу на шкіру навколо очей знизу. От. А ось цей гель а, такий наношу а, зверху. Я вам казала вже, що мені ця система а, подобається. Вона мені підійшла легенько, акуратно, не розтягуючи шкіри довкола очей, не тягнемо <laughs> нікуди нічого. І ось так, вбиваючими такими рухами, от, можна такими круговими, це все змішуючи. От. І тепер я хочу, <coughs> перепрошую, нанести ось таку олію з авокадо та жожоба від Giovanni. Я вам її <clears throat> показувала в своєму догляді, який я обирала на грудень місяць, добирала. От так вона з такою піпеточкою. Я наношу буквально пару крапель, розтираю її в руках, мої руки поглинули всю олію. Так, наносимо дубль два.
І ось такими рухами я хочу спочатку нанести. Так, буду дивитися, напевно, просто на себе в екран. І на лоб мені ще потрібно декілька капель. Ця олія призначена не тільки для, для обличчя, її також можна використовувати і на посічені кінчики. Ну, цього робити я не буду, в мене є спеціальна олія на посічені кінчики. І робимо ось такий масаж. Беру <clears throat> просто пальцем, в мене немає ніяких там е, тих скрибків гуаша, у мене немає ніяких там... Е, ні, є такий один, е, що чистить обличчя, такий спеціальний апарат для чистки, там з різними насадками. Але я ним дуже рідко користуюся, чесно вам признаюся, це викинула просто гроші на вітер. Він недовго, недорого коштував. І знаєте, так себе не жаліючи, по ось тут у нас є та, щелепа, тут є в нас з'єднання. І по цих, по цій лінії, ось так, я, не жаліючи себе, розтираю, розтираю е, від середини, від центру і сюди. Ось так. Можна ще, звичайно, на шию, на шию і декольте розтерти дану олію. От. Зробили, наприклад, там десять разів. От тут так само все підтягуємо нагору. Таким чином ми стимулюємо наші, нашу кров розганяємо, щоб вона нам циркулювала, щоб шкіра була, ставала більш пружнішою. Так само і тут. Я отак від центру в два боки роблю такий масажик. Так само ви <clears throat> дивитесь, чи потрібно вам ще додавати, додавати олійки, чи не потрібно. Бачите, в мене шкіра вже по-іншому зовсім виглядає. Вона наживлена, зволожена. Відбувся такий, знаєте, прилив крові. Я це відчуваю, я її, знаєте, так добряче роз, розмасувала. Не забуваємо про ніс. От. І <clears throat> Так, залишками можна провести про, по своєму волоссі. От. Тому я повторяю, що я сьогодні нікуди просто не збираюся і зачіски якоїсь укладки я не буду робити, тим більше, що світла немає. <clears throat> Добре, що посушилася, і на тому дякуємо, так? От бачите, зразу навіть і вигляд обличчя став такий більш освіжаючий. От, і якось так вже аж стало веселіше. Ну і, звичайно, пізніше, вже після цього нанесення, <clears throat> можна наносити тональну основу там, чи праймер, що ви там наносите на початок. Я зазвичай вже праймера на таку підготовлену шкіру не наношу, можна наносити, звичайно, якусь таку підсвічуючу гарну тональну основу. От, і, звичайно, наносити свій макіяж. Так що <clears throat> ось так я відновлююся після хвороби. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх близьких, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!